І всім привіт! Сьогодні буде відео незвичайне, а про футбол, а точніше кар'єра за Реал Мадрид. Ми будемо розвивати цей клуб. У нас буде плюс-мінус три сезони, можливо і більше, тому що наша ціль це, три, це Ліга Чемпіонів, бо три підряд це я вже сильно багато захотів. Ла Лігу, Кубок та Суперкубок. Це цілі на ці три сезони. Якщо не вийде, то або другий клуб, або ну, заново, або продовжимо. Да. Зараз когось виставимо, виставляти на трансфер я не буду, бо ви напишете в коментарі, кого потрібно на трансфер вислати. Але в оренди я оформлю, бо ну, тут достатньо багато гравців, які не отримують достатньо часу, і вони будуть в оренді. Більше всього я хочу зробити отак, що трансфер. У нас буде багато грошей і купимо когось на заміну. І нормально. Зараз я трішки команду відреагую. Е, де Каррерас? Отак. Вінга. Чому мені сюди? Гарсія. О, ось так. Е, приблизно такою е, командою ми будемо грати весь цей сезон, але іноді будемо щось змінювати. Я би в основний склад поставив Гонсало Гарсію, він зараз дуже добре грає. І тут ще немає нових трансферів, але нічого страшного. Так, ну все. Я зараз буду проматувати сезон, але деякі насправді цікаві матчі я буду для вас записувати. Але спочатку ми будемо прокачувати ці будівлі, щоб нам було легше молодіж, ну, академію. А, є, у нас ще буде одна ціль – зробити якогось дуже класного гравця із академії нашої. Це буде дуже е, класно. Бо в Реала Мадрида не так їх багато. Той же Рауль, Касільяс і там ще декілька, я не особо знаю. Ну, добре, до першого матчу. Ну, прям цей, потужного. Ну, у нас з Барселоною буде в... Е...
По-моєму, в серпні буде матч тридцять першого. Ну, добре, до зустрічі зараз. І це перший матч нашого сезону. Але тут трішки інша команда буде. Е, всяк, думаю, нормально. Е, і поїхали в перший матч. Ну, це буде легка гра, але все-таки. Чому б ні? Перший матч ми виграли три нуль, досить непогано, але могли б і краще, тому що це якийсь там Кадіс. Це дуже слаба команда, могли б її громити. Але виграли і теж добре. М, так, давайте в Англію. Там буде два е, важких матчі, і тому, ну, я думаю, ми справимося. М, Алаба на травмі, Діас на травмі. Починається. Але я, напевно, пару трансферів все-таки зроблю. Тому що ці гравці не потрібні Реалу зараз. І можна буде когось покраще купити. Але деяких на оренду. Як Ендрік, бо тому що він сидить на лаві та і все. Мастантуоно. Він ще не прямо для мадридського Реалу. Цей Паласіос теж можна. Ну і що там? Анхель. Діаза на трансфер. Так, ну поки що Мастантуоно пограє. Асенсіо. Е, Гюлер. Та й все. Трішки зміню. Ну, до матчу з П С Ж. Чи Арсеналом. Хто у нас там перший? До матчу з П С Ж. І тут нам дають, ну, запрос на покупку Карвахаля. Я думаю, все-таки буду його купляти. За сім, ну, продавати точніше. За сім шістсот це достатньо хороша ціна. Е, да, ми е, продали. Тепер без е, самого старого гравця команди. Ну, нічого страшного, у нас молода команда, якби ще розвивається. Дін Хьойсен. Та й все, я думаю, основний склад не дуже буду змінювати, але нормально. Так, матч з Арсеналом. Поїхав. Це буде складний матч для нас, але все-таки, я думаю, ми виграємо. Але ж там перший П С Ж був, ні? Ну ладно, немає різниці. Е, ой, ого. Досить швидко.
За одну хвилину два голи. І причому Вальверде вже е, другий забиває. Так, е, по замінам я бачу те, що Беллінгем, Вальверде і Арнольд е, трішки вже, ну, вибігались, потрібні заміни. І ми їх проводимо, і ще погано Чуамені грає. Е, його би замінити на Камавінгу. Все. Ой. два один програємо. Є ще шанс, багато часу. М, ні. Вже нема часу. А, ні, Мбаппе. Мбаппе на останній витащ. А, і ще одне. Я Мбаппе ні за які гроші не продам. Ну, ви самі розумієте, чому. Він вит... витягнув нашу команду і здобув нічию. Але кращий гравець матчу Хаверц. Ну, дубль оформив, що. Що ще для щастя потрібно? Особливо для щастя Арсеналу, який в, в прошлому сезоні два рази Реал вигравав. М, Ну, далі П С Ж. А, ну зараз. Е, хто? Карерас на травмі? Камавінга. А ні, воно же ж Франц є. Так, Камавінга в, в півзахисті вийде. Мастантуоно. Гюллера би поставить. Ось. Родріго не готовий до матчу. І поїхали. З П С Ж теж складно буде, але виграти шанси є. І причому великі. Так. Ну, П С Ж важка команда. У них е, е, ротація хороша, тренер один з найкращих в світі на даний момент. Е, володар золотого м'яча. Е, хоча е, за золотий м'яч повинен був забрати Рафіня, ну ладно. Замінено. В принципі, непогано. Вінісіуса би замінити. А, Родріго хай вийде. вийде. Нічого страшного. А і Гарсія жовту. А який іменно? Фран чи Гонсало?
Ні, ну ми всі ж ми знаємо те, що Гонсало Гарсія потаємний козак, да? Козак. Він то іспанець, но цей. Мбаппе! Ай, тигр. Ну, я ж кажу, Мбаппе наш тигр. Ви що? Я вже грав цю гру і в моїй прошлій кар'єрі, яку я втратив, Мбаппе за три сезони, за сто з чимось, ну, за двісті десять матчів, по-моєму, двісті дев'яносто чи скільки голів. О, оренди. Зараз в оренди всіх відправимо. І все. М, Вальверде і Родріго не зможуть грати в слідущому матчі. Це погано. А, ми з Арсеналом будемо боротись за кубок. Ну, за предсезонний. Асенсіо. Е, якщо буде сто п'ятдесят, я соглашусь. Да, сто п'ятдесят, угу, конечно. Багато хочу. Ну, взагалі, я Мбаппе ні за які гроші не продам, то все одно. А і є тренування, то ще одне не це не використав. Так, кого? Давайте Дюмфріса добавимо в короткий список. Е, Сака, в принципі, непогано. Короткий список. О, Скальвіні тут талантик із Італії. Чітко. Так, є. Ну, Лукмана я не дуже хочу ну, купляти, бо у нас є Ендрік, який е, в оренді, і Мбаппе, який в своїй одній з кращих форм. Коли відповідь? А, зараз. Все, поїхали. Мбаппе не готовий до матчу, але це можна виправити. Є. І настрій у нього не дуже. О, тепер добре. Е, граємо. Мбаппе покращуємо, Рудір покращуємо, Хойсен теж. Це буде складний матч за кубок, якби. Да, предсезонний, але все-таки кубок. І, ну, у нас достатньо складна група, тому й дають багатенько. Ай, непогано. Ну, як і в першому матчі з Арсеналом, два голи за одну хвилину. Це вже погано. два один. Ну, Мбаппе, як завжди, витягує команду. Хойсен дуже погано грає. Алабу можна випустити. Родріго, бо Вальверде на П В це взагалі. М Ну все. Поїхали. Ну, якщо Мбаппе хет-трік заб'є і ми виграємо, це взагалі буде чудово. Так. Мбаппе гол забив. Йоу. Це до, вже до, додатковий час. Кого замінити Белінгема, щоб він червону не отримав, якщо що, і більше в оборону будемо, ну, заходити. Ну все, далі граємо. Ну, продовжуємо це. Ну, ми виграли вже. О, Мбаппе хет-трик, ну, як я і казав. І чо мені? Непогано. Ну, Арсенал п'ять два вигра... виграти це нічого собі. Особливо такий, який він зараз. Бо зараз Арсенал знаходиться в формі, в якій не знаходиться практично ніякий клуб в Європі. І його складно виграти. І плюс три мільйони. Не так багато, але теж непогано. Перший кубок в нашій кар'єрі. Це вже непогано. А, кстати, ще одне. Нам потрібно виграти плюс-мінус п'ять кубків. Всього за три сезони. О, Дані Себальос. Ну, в, в Аравію Саудовську поїде. Нічого страшного. Він не дуже прям добре грає, тому нормально. Так, тут ще захист. А ні, воротар. Захист і все. Нормально. Камавінга вже плюс рейтинг, Гарсія, Хьойсен. Так. Я ще щось. Оренда на Гарсію. Непогано. Молодіжна академія. Тут є якийсь талант. Ну, шістдесят чотири рейтинг. Не дуже, але зійде. Так. Є ще якісь. Ні. По Андрію Луніну. Я не хочу його продавати, якщо за двадцять, то да. двадцять, да. Ну ні.
Лунін вже не молодий, але все ще зможе грати. Трент Олександр Арнольд дев'яносто перший. І тут не прямо реальні рейтинги, але теж, ну, хоч щось. Хоч десь Мбаппе буде, ну, дев'яносто плюс. Ну, дев'яносто п'ять, там дев'яносто. Ось ще непогано, так. Захист і воротарі — це досить важливо. Ого. Нічого собі тут відкрилось. М, Так, що це? А, це агент. Травма. Ну, нічого. Мбаппе вроді б не ламається. Ну, добре, зараз до важливого якогось матчу. Атлетіко Більбао. А, ні, до Барселони. Я думаю, я десь до, ем, <clears throat> до жовтня домотаю і все. І так, нас очікує матч із Барселоною, але перед цим ми виходимо на трансферний список. А тут у нас є ті, кого ми добавили. Ну, я додав в рейтинг. Ну, тих, кого я хочу підписати, але не зараз, тому що ми купляємо гравця, якого дуже сильно хочуть бачити в Реал Мадриді. Ну, він не, ну, не дуже дорогий, тому, в принципі, нормально. Зараз його купимо. О, так. дев'яносто мільйонів. триста шістдесят тисяч. І ключовий гравець. Я його вже купляв, і він був досить непоганим. Одним із найкращих гравців команди. Так. Фран Гонсалес. Можливо, він і стане основним голкіпером. Ого. Я думаю, за збірну Іспанії. Ну, управляють Реал Мадридом і збірною Іспанії, це прям круто. Хто у нас є? Так. Виставляємо команду, якою ми будемо грати. Я думаю, буде один нападник.
М, Так. В, в Ойарсабаль. Та господи. М, Так, Вільямс, Ямаль. Родрі, Педрі, Педрі, Родрі, Родрі. <clears throat> Е, Морату можна, хоча й Ольмо непогано. А, ні. Він там не дуже. Ось є Карвахаль ще, ого. Бальде. А Бальде зможе тут грати? Ні. Грімальдо. Ну, в принципі, нормально, могло б бути і краще. Так, є. Ну, окей, давай випустимо Рудігера. Е, Берлін, а де Мбаппе? А, о, господи. Я вже думаю, де Мбаппе дівся. Я ще не продавав. О, Вітінья. І тепер у нас один із найкращих півзахистів світу. А на нападіння взагалі прекрасно. Ну, п'ятнадцятий номер, хоча він під сімнадцятим грає. Ну, сімнадцятий, окей. Хаусен, Хьюйсен, Рюдігер, Хьюйсен. Так, є інші номери. Єсть. І поїхали. Ель Класіко. Перед цим ми Реал, Реалу Сосьєдаду програли три один. Хоча і Вінісіус забив один, але все-таки програли. Мбаппе. Непогано. Левандовський забиває. На цю... О, о, Мбаппе. Я хотів вже тільки казати, перший тайм закінчено, і Мбаппе забиває. Ем, так, Менді хай пограє. Хоча б десь. Хоча б в грі пограє. Мбаппе, Мбаппе, ай Мбаппе, ай Вальверде. Ну, Мбаппе хет-трик в Ель Класіко, ну. Вже другий хет-трик тільки в, в Ель Класіко. чотири один.
Йоу. А в прошлому сезоні вони на чотири один вигравали, тепер ми. Так. На Камп Ноу сімдесят тисяч е, глядачів. Це і команда місяця. Тут немає Мбаппе? Що? А, тут всього чотири гравця можуть грати. Ну, бути. Із одної команди. Джуд Беллінгем, Олександр Арнольд, Куртуа і Рюдігер. Непогано. Е, тут Мбаппе тільки яке місце? Раз, два, три. Шосте місце. Е, ну, все-таки не і це добре. Так, трансфери. Так. Найкращий гравець в клубі Мбаппе, да? А, Тібо Куртуа. Ну да, стабільність. Ну, добре, цей випуск і так уже довгий. Тому до зустрічі та напишіть в коментарі, кого купляти.